Вітаю вас на своєму каналі, а також на своїй кухні. Мене звуть Вікторія Киба. Я веду канал про їжу, про готування їжі, який називається Вікторія Киба «Готувати смачно легко». Я вас дуже чекаю на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте, ставте лайки і обов'язково коментуйте. І сьогодні будемо готувати бурячок із фаршем. Буде начинений фаршем, а також там буде цибулька. І там буде ще в мене щось іще. А, ще зелень в мене там буде сиру у цій страві.
Кілька видів.
Так що, будь ласка, залишайтеся.